Кіборг Олександр зустрічає нас усмішкою. Поряд дружина Лариса. Вона тепер його і вічі, і руки. Одну чоловікові гранатою відірвало по лікоть, другу по саме плече, а уламками ще й ушкодило праве око.
Со всеми этими, как это решатся все эти вопросы. Я, конечно, надеюсь, что я хотя бы... Почеши мне лоб, пожалуйста.
Все будет хорошо.
А таким він був до війни, працював на телебаченні, був і за оператора, і за журналіста.
Мне бы никогда в голову не пришло, что в моей жизни, то есть, придется испытать, ну, это чувство, ну, я не знаю, то есть то, что я буду провожать его на войну, это страшно, это очень страшно.
Служити Олександр пішов добровільно в сімдесят дев'яту бригаду гранатометником. У зону АТО, а потім і в саме її пекло, Донецький аеропорт, зголосився сам.
В армии, ну, все немножко по-другому, особенно на войне. То есть это братство.
Олександр був очима цього братства. Очі, так кіборги називали пост на межі терміналів, де бійці виглядали ворога. Одначе тиждень тому розглядати його довелося вже впритул.
Начали мы отбрасываться гранатами, стрелять, в нас полетело все на свете. Повернулся, увидел, что лежит граната, ну, буквально там в полуметре от меня. Думал, что я успею ее отбросить. А граната разорвалась у меня непосредственно в руках.
Четыре человека, которые это произошло, они обязаны ему жизнью. Помимо всего, там еще были бы жертвы, потому что, возможно, была детонация э, других бо- боеприпасов, тех же гранат.
Під кулями Олександра дотягли до бронетранспортера і доправили в лікарню, а звідти санавіацію до Дніпропетровська. Він, кажуть побратими, тримався як справжній кіборг, не непритомнів і навіть жартував.
В тяжелом состоянии, но даже говорю, при этом он держался, не ныл. Вот, э, что-то, шутки были какие-то. Но он пытался еще других успокоить.
А в цей час дружина Лариса не знаходила собі місця від хвилювання. Телефон Олександра не відповідав, а вранці жінці набрав лікар.
Он говорит, с вами хочет муж поговорить. То есть он может, он в сознании, он с вами поговорит. И первые слова, которые произнес муж, он мне сказал: прости меня, я не хотел.
А далі були шість довгих днів реанімації. Кіборга вдалося врятувати, а от його рук – ні.
Была большая кровопотеря. Конечно, восстановить руки просто не было возможно, потому что руки висели практически на сухожилиях.
Зате лікарям вдалося врятувати Олександрові зір. Операція тривала понад чотири години, і хірурги-офтальмологи боролися буквально за кожен міліметр пошкодженого ока. Імплантували кришталик та повністю відновили рогівку. Обіцяють, зір відновиться майже на сто відсотків.
Вот видите, глаз у нас целый, да? Ну, у меня будет, я же сказал, чемпионом. По стендовой стрельбе, Саня.
Та найбільше, зізнається чоловік, боявся миті, коли до його палати увійдуть діти.
Опять же, ребята мои семьдесят девятой бригады.
Не хотів, аби бачили батька-інваліда.
Первое время просто не мог зайти к нему, но немного расстроился.
Ну, он мне сказал, так же самое шутил, говорит, говорит, брат, все будет хорошо, мы будем еще бегать, говорит, я тебя тоже очень сильно люблю.
Зашел весь в слезах, сказал, что папа, я тобой горжусь, очень тебя люблю. И то есть как бы мне, ну, знаете, ну после этого просто, ну, стать овощем, как говорится, просто не хочется.
Хоча сам Олександр просить не називати його героєм, та друзі чоловіка на те не зважають.
Что именно он схватил эту гранату и постарался выбросить ее э, наружу, чтобы спасти э, всех там ребят, которые были. Я абсолютно не удивился. Это, это очень на него похоже.
Він урятував життя іншим. Тепер до нього хочуть повернути і самого кіборга. Рідні і друзі збирають гроші на закордонні дорогі протези. Просять відгукнутися всіх небайдужих. Гроші можна переказати на номер спеціального рахунку, який ви бачите на екрані.
Очень огромная просьба, чтобы вот э, люди помогли нам, потому что, ну, у нас просто таких средств, ну, для протезирования просто нет. Стартовая цена сорок тысяч евро. Один протез. И это, это кисть. А у нас э, две руки.
А ще дружина просить відгукнутися родини бійців у такій самій скруті, аби одне одного підтримувати. Сам же Олександр сили духу не втрачає і знову та знову повторює – життя продовжується і за нього варто боротись.
Надо дальше жить. Я не, как бы не, не считаю, что это уж жизнь закончилась.
Будут у нас руки, будет у нас все. Самое главное, что ты живой. Самое главное, что ты живой. Все остальное ерунда.
Ольга Волинська, Ірина Заїка, Ярослав Шийко та Віталій Новак. Програма «Вікна» С Т Б.